Влітку 1971 року на одному з узбережжів сектора Газа кілька людей близькосхідної зовнішності зійшли на берег. Захекані, недоглянуті, якісь втомлені, здавалося, ніби за ними хтось женеться. І це дійсно було так. Далеко у воді за ними йшов ізраїльський торпедний катер із десантниками на борту. Місцеві люди, палестинці, які на той момент були на березі, допомогли новоприбулим заховатися серед дерев. Ізраїльтяни ж зробили вигляд, що не змогли їх знайти. Згодом до тієї групи людей підійшов молодий палестинець зі зброєю в руках. У них зав'язався діалог, в ході якого вияснилося, що ці втікачі насправді члени Народного фронту визволення Палестини, який базується в Лівані. Це організація, яка зазвичай терористичними методами бореться проти ізраїльтян і виступає за свободу палестинців. У США, Канаді, ЄС, Британії та Ізраїлі вона вважається терористичною організацією. Так от вони заговорили йому язик і переконали, що нібито їх послало керівництво, аби скоординувати свої дії з командирами фронту визволення Палестини на півдні сектора Газа. Типу, гроші є, бажання теж є, треба тільки зброя і план дій. Не повірити їм було доволі складно. Очевидці ж підтвердили, як за ними гналися ізраїльські командос і навіть відкривали вогонь. Тож наступного ранку їх без проблем повели до керівництва, яке базувалося на території табору біженців у місті Джебалія. Там, до речі, на площі менше ніж 1,5 квадратних кілометра живуть близько 100 тисяч людей. Це найбільш густонаселене місце на землі і, як кажуть американці та ізраїльтяни, осередок палестинського тероризму. Але я би посперечався із цим твердженням, бо якби ізраїльтяни не вбивали і не депортували палестинців, то, вочевидь, тероризму не було би. Але це тема для іншого відео, бо про складні відносини між обома народами за кілька хвилин я вам розповісти, очевидно, не зможу. Ну так от. Групу новоприбулих привели до будинку в Джебалії, де з ними зустрілися командири Національного фронту визволення Палестини. Обмінялися кількома словами і, перш ніж потиснути один одному руки, новенькі витягли пістолети і менш ніж за одну хвилину розстріляли усіх, хто був у приміщенні. Командування Бейт-Лахійського терористичного угрупування було ліквідовано, а їхні вбивці просто вийшли на вулицю, змішалися з натовпом і спокійно перейшли на територію Ізраїля. Як згодом стане відомо, та операція отримала назву «Хамелеон», а командував нею 26-річний чоловік на ім'я Меїр Даган. Геній операції під прикриттям і майбутній директор Моссаду. Один із найвизначніших і найбільш ефективних директорів цього відомства, родом із Херсонщини. Іцхак Рабин, колишній прем'єр Ізраїлю, називав Меїра Дагана чоловіком, наділеним здатністю розробляти антитерористичні операції, схожі на блокбастери. До речі, самого Рабина вбили у 95-му через те, що він підписав з Ясіром Арафатом, лідером Організації визволення Палестини, декларацію про принципи врегулювання арабо-ізраїльського конфлікту. Це рішення не сподобалося багатьом ізраїльтянам, і один фанатик розстріляв його на мітингу в Тель-Авіві. Ще до свого призначення головою Моссаду Меїр Даган був десантником, який дуже вміло розправлявся з арабськими терористами в різних куточках світу. Про нього говорили так: спеціальність Меїра постійно вимагає відділяти арабську голову від тіла. Це що стосується його професійної діяльності. Якби я почав цей опис із того, що Меїр вегетаріанець, любитель історії і поціновувач класичної музики, художник і навіть трохи скульптор, то ви би ні за що не повірили, що ця людина насправді холоднокровний ліквідатор. Він народився на Херсонщині у вагоні, яким його родина діставалася із Сибіру до Польщі. Його попереднє ім'я Меїр Губерман. Більшість членів родини загинули під час Голокосту, а він сам виріс в арабському містечку Лод. Це за пару десятків кілометрів від Тель-Авіва. Із самого дитинства він знав, що стане тим, хто захищатиме країну за будь-яку ціну. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. Сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У сьогоднішньому відео я розповім вам про найвизначнішого директора ізраїльської спецслужби Меїра Дагана. Як він перевтілювався в арабів і знищував терористів. Як йому вдалося створити спецпідрозділ, якого офіційно навіть не існувало. За що його прозвали царем тіней і суперменом держави Ізраїль. І чому саме він став директором найтаємнішої спецслужби у світі. А зараз я би хотів подякувати патронам цього каналу. Ось вони. Ви неймовірні, і завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. Дякую вам за це. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на спонсорство, Patreon чи Монобанку є в описі до цього відео. Ну, а поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. У червні 1967-го спалахнула шестиденна війна. Араби програли її, а Ізраїль окупував сектор Газа. Такий собі результат для арабів, тож вони перетворили цю територію на осередок тероризму. Звичайно, що у секторі жили і мирні, ні в чому не винні люди, але в цьому і полягає тактика терористів, вони ховаються серед цивільних, прикриваються ними. Уже на початку 70-х із сектора Газа Ізраїль піддавали атакам мало не щодня. То розстріл автобуса, то підрив бомби. Теракти стали регулярним явищем для ізраїльтян. Однак 2 січня 1971-го стало переламним моментом у цій історії. Граната терориста забрала життя двох дітей – п'ятирічної Ебігейл і восьмирічного Марка. Я не можу показати вам їхні фото через обмеження Ютубу, але ось меморіал жертвам тероризму, і серед імен згадуються і ці двоє дітей. Саме після цього теракту генерал Аріель Шарон вирішив, що цьому треба покласти край. Він створив невеликий підрозділ із кількох людей, який мав би шукати і знищувати терористів неконвенційними методами, тобто діяти під прикриттям.
Головним призначили Меїра Дагана, а самого відомства офіційно навіть не існувало. Оскільки Даган дуже любив перевдягатися і перевтілюватися в різних людей, він у цьому секретному відомстві створив підрозділ «Рімон». Командос перевтілювалися в арабів, змішувалися з натовпом і просто в терористів під носом шукали своїх жертв. Зазвичай туди набирали людей близькосхідної зовнішності, аби вони не виділялися. Саме з діяльністю Дагана в Рімоні пов'язано найбільше чуток. Хтось сказав, що перед вбивством терориста із жертви знущалися. Хтось сказав, що вбивали у перші ж секунди. Очевидно, ні підтвердження, ні спростування цим даним немає і ніколи не було. Суті це все одно не змінює. Важливо те, що під виглядом арабів Меїр зі своїми бійцями знешкоджував заздалегідь визначені цілі. Вони ніколи не вбивали жінок, дітей, а лише тих, хто дійсно мав чіткі і підтверджені зв'язки із тероризмом. До сьогодні так і не вдалося з'ясувати, скільки ж людей прибрали бійці Дагана. Однак історій з ліквідаціями є чимало. Це я говорю лише про ті, які можна знайти у вільному доступі. Наприклад, у 71-му вони заманили в засідку і розстріляли членів ФАТХ. Або ж випадково натрапили на терориста в таксі, і Даган забив його до смерті голими руками. Він, до речі, часто перевдягався в пенсіонера і ходив з паличкою. Меїр дійсно шкутильгав, адже під час шестиденної війни наступив на міну. Словом, робота Меїра і команди була настільки ефективною, що на кілька років тероризм вдалося викорінити із сектора Газа. Але, очевидно, покласти цьому край остаточно не вийшло. Терористи постійно змінювали дислокацію. Наприклад, зрозумівши, що сектор Газа більше не може слугувати надійним прикриттям, вони перемістилися до Лівану. Територію, яка прилягала до північного кордону Ізраїлю, контролювала Організація визволення Палестини. В Бейруті вони сконцентрували свої основні сили і звідти скоювали теракти на території Ізраїля. Підриви, розстріли, поодинокі напади і так далі. І коли у 1982 році почалася війна в Лівані, Меїр Даган зі своєю бронетанковою бригадою одним із перших зайшов у Бейрут. Військова операція Ізраїля на території Лівану отримала назву «Мир для Галілеї». Вона мала на меті знищити повністю організацію визволення Палестини. Це було жорстоке місиво, в якому ізраїльтяни втратили більше 600 людей, а майже 4 тисячі отримали поранення. А ОВП зі свого боку втратили до 2 тисяч осіб, а ще 6 тисяч вдалося захопити ізраїльтянам. Як і заведено у всіх протистояннях, де участь бере Ізраїль, вони окупували ще більше територій. Під контроль ізраїльських сил перейшли більше 4 тисяч квадратних кілометрів ліванської землі. Там повністю знищили усе, що було пов'язане з ОВП. В Меїра Дагана у цій війні була особлива роль. Його призначили комендантом зони безпеки в південному Лівані. Фактично, він міг би собі просто чилити і підписувати папери. Але натомість вдавався до старих, добре перевірених методів.
Перевдягання. Він шукав терористів і ліквідовував їх. Цього разу сам, без команди. Саме через Ліванську війну він отримав прізвисько «Цар тіней» за майстерне вміння перевтілюватися в сотні різних особистостей. У 1984-му, коли війна у Лівані вже закінчилася, Дагану навіть виписали попередження у керівництві, адже загрози уже нібито і не було, а він перевдягнений лазив біля штаб-квартири терористів недалеко від Бейрута і по одному їх убивав. Аналогічні прийоми він використовував під час двох палестинських інтифад. Є непідтверджена інформація про те, що він заходив настільки далеко, що був у самому осередку протестувальників, запам'ятовував їх, а потім розправлявся з ними, коли випадала така нагода. В обох інтифадах загинули щонайменше 4 тисячі палестинців. А закінчилося усе тим, що Ясір Арафат та Іцхак Рабин підписали договір. Вони також називаються угоди в Осло про стабілізацію відносин між обома народами. Ну а далі ви вже знаєте. За ці угоди і дружбу з ОВП Іцхака вбив ізраїльський ультраправий релігійний екстреміст Ігаель Амір. Після тих інтифад Меїр Даган поринув у цивільне життя. Щоправда, ненадовго. Вже у 2002-му йому запропонували посаду директора Моссаду. Не тому, що він був класним стратегом чи вмів якось хитро і дипломатично вирішувати проблеми, а через те, що саме у 2002 році Моссад почав занепадати через кілька невдалих операцій. Кандидати на цю посаду, звичайно ж, були, та й історія каже, що з них могли би бути непогані директори. Але на той момент потрібна була людина, яка оголосить війну ісламському терору і при цьому зможе зупинити іранську ядерну програму. Ідеально на цю посаду підходив саме Меїр Даган. Він був не з тих, хто довго планує чи шукає демократичні способи вирішення питання. У нього був тільки один метод – убивство. Як він сам казав, заради захисту цивільних держава інколи мусить робити те, що суперечить нормам демократії. Межі дозволеного можуть розмиватися. Саме тому командир мусить бути впевненим, що його люди найкращі. Найбрудніші акції треба здійснювати найчеснішим. І коли Даган у жовтні 2002 року таки очолив Моссад, він практично усе реформував. З'явилися бойові підрозділи, групи кілерів. Акцент робилися саме на фізичному вирішенні питань, а не на спробах домовитися за лаштунками. Але найголовніша його реформа, яку вважають найгеніальнішим рішенням до сьогоднішнього дня, це зв'язки з іноземними спецслужбами. Він налагодив тісну співпрацю з британцями, американцями, французами, іспанцями і багатьма іншими європейськими країнами. Правління Дагана стало початком глибокої інтеграції Моссаду до світового розвідувального співтовариства. Звичайно, при цьому мосадівці зберігали свою таємничість і не розкривали секретів, але співпраця з іншими дозволила їм значно розширити своє поле діяльності. Під його керівництвом Моссад знайшов і ліквідував у Дамаску Імада Мунгія, одного із терористів Хезболи, який координував теракти в Ізраїлі та в усьому світі. Мунгія був у списку 25 найбільш розшукуваних терористів ФБР, і американці кілька разів намагалися його ліквідувати або хоча б захопити. І все безуспішно. Полювання на терористів в Сирії, Іраку, в Лівані і навіть у європейських державах – це все під приводом однієї людини.
Меїра Дагана. Його називали людиною, що повернула честь Моссаду. Та найбільшим досягненням була його робота з 2005 по 2010 роки. Це знищення іранської ядерної програми. Я розповідав про неї ось тут. Глянете собі на дозвіллі. Його війна проти ядерної програми Ірану була настільки успішна, що навіть арабські ЗМІ, які ненавиділи і Дагана, і Ізраїль, писали, що результати роботи Дагана на посаді директора Моссаду роблять його суперменом держави Ізраїль. До речі, у кожному кабінеті Меїра Дагана завжди висіло одне велике фото. Ось це. Старий єврей стояв на колінах перед двома офіцерами СС. В одного в руці кийок, а в іншого пістолет. Цей старий – дід Меїра Дагана, Бер Ерліх Слушний. Його вбили за кілька секунд після фото у польському містечку Лукув. У своїх спогадах Даган говорив, що щоразу, як дивився на це фото, розумів, що його країна, як і народ, завжди повинні бути сильними, щоби Голокост більше ніколи не повторився. У березні 2016 року Меїр Даган не міг виграти свою власну битву і помер від раку у лікарні. Він пішов на 71-му році життя, однак по собі залишив високу планку, яку і агенти, і директори намагаються тримати до сьогоднішнього дня. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.